У мене в руках звичайний олівець. Предмет доволі поширений і простий. На перший погляд у ньому нічого особливого немає, але, як це часто буває, лише на перший погляд. У такому звичайному олівці є дещо, що здатне змінити світ. Те, за чим полюють світові гегемони, те, без чого просто неможлива технологічна революція. Я зараз про стержень цього олівця, а точніше про матеріал, з якого він зроблений, про графіт. Це природна кристалічна форма вуглецю. Складається він з тонких шарів графену, накладених один на один, як стос паперу. Мінерал має кристалічну структуру. Він м'який, за шкалою Мооса твердість лише 1-2, і це навіть менше, ніж у золота зі сріблом. Графіт краще від багатьох металів проводить електрику та тепло. Він жирний на дотик і лишає сліди на поверхні. Мінерал хімічно інертний та термічно стабільний. Де ж і як це все можна застосувати? Графіт – це основний матеріал для анодів у літій-іонних батареях. Це ті, що у вас у телефонах або ж в електроавтомобілях. Саме через них, до речі, попит на графіт швидко зростає. Але про це пізніше. Графіт потрібний у металургії. Там його використовують у формах для лиття та футерівці доменних печей. А ще він підвищує вміст вуглецю у сталі. Без графіту не обходяться також високотемпературні мастила. А ще він є у гальмівних колодках наших з вами автомобілів. Так само без нього важко уявити щітки електродвигунів та тепловідвідні елементи в чипах. А ще ядерні реактори, де графітові стержні сповільнюють нейтрони. Але станом, наприклад, на 2024 графіт найбільше був потрібен для виробництва батарей. Саме через них попит зростає по експоненті й, ймовірно, подвоїться вже до 2030 року.